Минають дні, минає літо, а Україна знай, горить, по селах голі плачуть діти, батьків немає, Шелестить пожовки листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, ніде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи трупи не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Встала й весна, чорну землю розбудила, Уквітчала рястом, барвінком укрила, і у полі жайбурнок соловей влаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей, а люди. Не хотять на нього й глянуть, а глянуть огудять. Треба кров'ю домалювати, освітить пожаром сонця мало, рясту мало і багато хмари, пекла мало. Люди люди. Коли то з вас буде того добра, що маєте. Чудні, чудні. Люди